В Україні існують обов'язкові щеплення, ті, які входять в національний календар вакцинації, та рекомендовані, які не входять, але дуже бажані для захисту від небезпечних інфекцій. Обов'язкові вакцини є державні, безоплатні і комерційні, платні. Усі вони перевірені, безпечні та сертифіковані. Сьогодні поговоримо про рекомендовані вакцини. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Вітряна віспа – це вірусне захворювання, яке викликає вірус варіцелла зостер. Дане захворювання є високозаразним до дев'яноста відсотків. Найчастіше хворіють діти, особливо в періоді дитячого садочку. Основні симптоми: різке підвищення температури, висип по всьому тілу від голови до п'ят. Особливо варто звернути увагу на те, що висип також є і в волосистій частині голови, млявість та слабкість. Варілрикс. Цю вакцину можна використовувати дітям від дев'яти місяців. Давайте розберемо схему вакцинації. Дітям від дев'яти місяців до дванадцяти років включно для досягнення оптимального рівня захисту від вітряної віспи слід застосовувати дві дози вакцини Варілрикс. Бажано застосувати другу дозу принаймні через шість тижнів після першої, але ні за яких обставин не раніше, ніж через чотири тижні після першої дози. Підлітки віком від тринадцяти років та дорослі можуть отримати дві дози з інтервалом між ними принаймні у шість тижнів і ні за яких обставин не раніше, ніж через чотири тижні після першої дози. Варівакс. Варівакс також застосовується дітям від дев'яти місяців. Діти повинні отримати дві дози вакцини Варівакс для досягнення оптимального рівня захисту від вірусу вітряної віспи. Діти віком від дев'яти до дванадцяти місяців. Якщо вакцинація була розпочата у віці від дев'яти до дванадцяти місяців, необхідно також ввести другу дозу після мінімального інтервалу – три місяці. Діти віком від дванадцяти місяців до дванадцяти років інтервал між першою і другою дозою повинен становити як мінімум один місяць.
Вакцинуємо всіх дітей, які не хворіли та не вакциновані, підлітків та дорослих, які не мають імунітету до вітряної віспи, жінок, які планують вагітність мінімум за три місяці до зачаття, а також медичні працівники, вчителі та працівники дитячого садочку. Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.